Ну що ж, наш перший урок підійшов до кінця, і я хочу дати вам ваше перше домашнє завдання. Це буде завдання на мотивацію. Коучингова практика, яка дуже-дуже схожа на мою улюблену практику під назвою Декартові координати, яка допомагає у прийнятті важливих рішень. Ця практика вам допоможе у пошуку внутрішньої мотивації, яка буде супроводжувати вас протягом усього курсу. І так, що вам потрібно буде зробити? Візьміть аркуш паперу, краще такий завбільшки, мінімум формат А4, і розподіліть його на 4 рівні квадрати. Приклад я вам надішлю вже після цього уроку одразу же в чат, тобто ви зможете подивитися, що саме можна зробити, і не записувати детально мої пояснення. Так от, в першому квадраті напишіть, які скриті, приховані вигоди надає вам нинішній ваш стан ваших внутрішніх опор. Наприклад, якщо в мене занизька самооцінка, то мені важко приймати важливі рішення, і я нерішуча людина, я не роблю різких кроків, і через те я не отримую критики. Якщо я не маю ніяких дій, я не помиляюсь. І, по суті, це те, від чого вам доведеться відмовитись на путі до будування ваших внутрішніх опор. Це може бути ще такі історії, що коли я заслабка людина, коли я не можу спиратись на себе, то я завжди отримую підтримку від оточуючих мене людей. Це також така собі дуже небезпечна скрита вигода, яку не всі можуть усвідомити і не всім приємно це визнавати. Подумайте, я розумію, що це буде досить складно, але це потрібно зробити, бо Ви же хочете отримати результат, правда? У другому квадраті потрібно написати, що поганого дає вам стан ваших внутрішніх опор. Наприклад, я не можу довести будь-яке діло до фіналу, бо я не впевнена в собі, я завжди бросаю те, що почала. Я постійно себе ругаю, я постійно до себе відношусь з якоюсь неповагою. Потім, що тут може бути? Це може бути ваша занижена самооцінка, це може бути нерозуміння ваших потреб, це може бути невміння відстоювати ваші власні потреби, це може бути відсутність вистроєних кордонів. Інші постійно переходять ці кордони, дають якісь вам непрошені поради, або, може, залазять на вашу особисту територію, я маю на увазі ментальну, сують свій ніс в ваші справи, що взагалі-то недопустимо, а ви не можете навіть зробити їм зауваження. Це може страх бути про те, що про мене подумають інші люди, який вас завжди тормозить на шляху до ваших власних цілей. Пишіть тут як можна детальніше, бо тут буде ваша мотивація. Це те, від чого ви хочете відмовитись. У третьому квадраті вам потрібно буде написати, що буде зі мною за 10 років. Якщо вам складно заглядувати так вже далеко, напишіть за 5 років. Так от, що буде зі мною за 10 або 5 років, якщо я нічого не зроблю з поточним станом своїх внутрішніх опор і залишу все так, як є. Наприклад, я так і не зможу добитись власних цілей, я не зможу вистроїти круту кар'єру, я не зможу через це заробляти гроші, бо будь-який бізнес потребує проявлення лідерських якостей. Це може бути якісь особисті проблеми. Наприклад, я не зможу будувати гармонійні відносини з чоловіком, я буду передавати свої проблеми власним дітям, бо якщо ви сама не знаєте, що таке кордони зовнішні, що таке самооцінка, що таке самопідтримка, то, звісно, ви не зможете навчити цьому своїх дітей. Я буду постійно якась втомлена, роздратована, може, вже к тому часу хвора, бо ми всі знаємо, що всі болячки в нас від нервів. Уявіть собі цю картину, чи хочете ви це отримати? Я гадаю, що ні. Тому у четвертому квадраті напишіть, що буде з вами за 10 або 5 років, якщо зараз протягом цих 8 тижнів ви почнете пропрацьовувати власні внутрішні опори і зможете їх сформувати. Звісно, це не є процес тільки 8 тижнів. Потім вам цим доведеться займатися також. Але якщо ви вже вистроїте якийсь фундамент, то потім надстраювати етажі вам буде набагато легше. І тут вже в цьому квадраті просто кладезь всіляких позитивних явищ. Це і візуалізація, це і формування наміру, це і мотивація, і позитивний настрій, і фокусування на власних цілях, і розширення вашої власної картинки можливості, і робота з цінностями. Тобто цьому квадрату я раджу вам приділити якнайможна більше вашої уваги, як можна більше вашого часу. Візуалізуйте, якою зможе бути ваша подальша кар'єра, якою ви станете людиною, як ви будете виглядати, як буде виглядати ваш дім, яким буде ваше оточення. Можна навіть цей квадрат сфотографувати і кинути собі на заставку в телефоні або в замітки і передивлятись час від часу на протязі всього курсу в ті моменти, коли ваша мотивація буде трошки в мінус уходить.
Коли ви виконаєте це домашнє завдання, обов'язково раджу вам провести аналіз. Напишіть собі або подумайте 2-3 пункти, що у виконанні цього завдання у вас вийшло найкраще. А ще один-два пункти, що ви могли б зробити інакше. І зробіть це ж завдання ще раз, але вже не про цей курс, а про якусь вашу власну справу, про якийсь ваш власний проєкт, до якого у вас не доходять руки. Може бути то ідея вашого власного курсу, може це якийсь бізнес, може це якісь стосунки. Проаналізуйте, де ваша мотивація, які скриті вигоди ви боїтесь втратити, що буде з вами, якщо ви так нічого і не зміните, і що буде з вами, якщо ви з цим ділом пропрацюєте і докладете до цього свої зусилля. І обов'язково діліться в чаті або зі мною своїми результатами. Ну що ж, дякую вам за увагу і до наступної зустрічі. Bye-bye!